Привіт! З вами Макс. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про найскладніших босів Mythic Plus. Я підібрав такий топчик, на мою думку, найскладніших босів, з якими в мене особисто виникають проблеми, і в більшості рандомних груп я бачу теж. Люди часто на них падають, не знають, що робити, тож я коротенько розповім про кожного боса. Якщо ж боса, з яким вам складно, немає в цьому списку, пишіть в коментарях, і якщо там назбирається достатня кількість, я випущу ще одне відео. Тож, починаємо. І розпочнемо ми з Stonevault, точніше першого боса E.D.N.A. Бачу дуже багато проблем на цьому босі, з вхідним уроном особливо. Для ДД він не дуже складний, для хілів може бути складний. Отже, бос по суті має не так багато обілок. Перше, що він робить, це робить такі шипи під ногами в рандомних гравців. Ось вони. Якщо на вас луч, ось червона лінія, потрібно розбивати цим лучом шипи. На десятих ключах і вище вони наносять дуже багато періодичного урону, тому я особисто рекомендую розбивати по два, один залишати. Але якщо ваш хіл готовий, у вас є достатньо сейвів, такого іншого, то можна розбивати і усі. Це що з AOE. Також, як ви можете бачити, на танка вішається дебаф, який можна здіспелити. Просто так бездумно діспелити його не потрібно. Ось він робить Seismic Smash. Безпосередньо перед цим ударом по танку потрібно його здіспелити. Це для хілів інформація. Тому що воно дає damage reduction по танку і його не вб'є, не званшотить одним скілом. Ось. Це такі три основних обілки боса. Чому важливо знищувати ці шипи? Тому що коли періодично бос робить AOE, Earth Shatter, під нього краще здавати сейви. Якщо шипи будуть активні, він також розіб'є всі шипи. І якщо пройде і AOE, і дотка від шипа, то це може бути дуже багато урону, і ваш хіл просто не справиться це відхилити. Якщо ви розбиваєте три шипа, а не два, то ДПС будьте готові прожатись тут свої захисні колдауни. Так, в принципі, все. Головне слідкувати за механіками і не панікувати, і все у вас вийде. А ми йдемо далі. Отже, другий бос Stonevault Skarmorak, Елементаль. Він може бути другий, може бути третій, але найчастіше ходять на нього другим. Отже, бос спавнить такі маленькі сферки, кристалики, які при тому, як їх розбивають, вішають дотку. Вони стакаються, тобто ДПС. Почекайте, поки дотка спаде, тоді розбивайте наступний. Не розбивайте три кристали одразу, бо це дуже боляче. Два ще можна витримати, це нормально, три це вже боляче.
Крім того, він спавнить такі фіолетові сфери. При взятті хілу дається плюс 50% до відхилу, а ДПС по щиту більше урону. Говорячи про щит, бачите, він поглинає всі кристали, що не були розбиті, тому важливо їх розбити, і починає кастувати AOE. Дуже сильне, воно нарощується з кожним тіком. Тому саме хілу потрібно збирати сферки, в ідеалі по дві кожному мати. Дві хілу, дві всім дамагерам, танку не обов'язково. Тому що чим швидше ДД розіб'ють щит на босі, тим швидше пройде це AOE. Але не забувайте залишати сферки для хіла, це важливо. Кожен стак плюс 50% до відхилу. На цьому босі, як правило, здають героїзм, BL, Alter Magic, чи як воно там, Alter Time. Коротше, оці всі ефекти на хасту. Крім того, бос робить навколо себе AOE-шку, з нею просто потрібно вийти. Ось. Головна механіка — це саме сферки і оці кристалики. Не розбивайте всі одразу, збирайте по дві сферки, DPS і кулдауни в щит. На цьому все. Йдемо далі. Наступний бос знову Stonevault, Forge Speakers. Отже, два боса, один великий, один маленький, буду їх називати. Що роблять вони? По-перше, великий ад буде робити таку вогняну сферу, полетить перед ним. Потрібно задоджити, не ловіть. Маленький стрибає і суне ящик. Під цей ящик потрібно всім зібратись з краю кімнати, і дуже важливо назначити або РДД, або хіла з кіком ренджовим, щоб збивати йому каст. Поки він в мілі зоні, мілішники збивають маленькому каст. Якщо каст проходить, він наносить багато урону і сповільнює всіх гравців. Вам буде важче доджити всю решту механік. Розливається лава, в неї не стоїм. Коли маленький стоїть, великий пригає в центр кімнати, він тягне куб і взриває його. Потрібно на вентиляції отак гарненько стати всім і не рухатись. Пройдуть всі хвилі лави, на цьому все. Крім того, великий бос періодично здає AOE по всій паті. От зараз ви можете його бачити. Хіли бути уважні, під це потрібно щось протискати, ну або бути просто уважним і дуже добре відхилювати. Босів потрібно вбити майже одразу. Там пару секунд у вас буде до того, як буде нанесений здоровенний урон, але бажано вбити їх одразу. Отже, підрезюмувати. Тікаємо від фронталки великого, збиваємо каст маленькому, коли він стрибає, РДД збивають або хіл з ренджкіком. Коли великий тягне цей куб, збираємося на крові кімнати, можна здати якісь хіловські сейви. Та й все, великий ще здає AOE періодично.
На цьому все, йдемо далі. Перший бос Ara-Kara Avanoxx, здоровенний паук. Важкий цей бій тому, що він багато оєшить. Здає оцей Alerting Shrill, AOE по всій паті. Хіли будьте готові, перший пережити легко, тому що немає інших механік, всі ще більш-менш вкупі стоять, тому можна просто відхилити. ДД теж не потрібно, я думаю, на перший здавати сейви. Крім того, він б'є сильно по танку, 3 удари, танки протискайтесь. Робить оцей Consumer Outlaw, Outslaw, як він називається, точно не знаю, розливаються калюжі. Будьте уважні, void-зони, в які падають калюжі, вони по факту наносять урон трошки більшому радіусі, ніж вони промальовуються. Тому не стійте дуже поруч. І старайтесь компактно розлити калюжі, бо бій може бути довгий на високих ключах, у вас просто не залишиться місця для бою з босом. І, крім того, на цій переходці, ну, можна назвати переходку, коли він заливає оце калюжами із сферки, пам'ятайте, рухайтесь не лише ДД, ви і танк, але й хіл, тому йому важче вас відхилити. А урон по всьому паті проходить, тому якщо у вас є сейви, я рекомендую віддавати їх тут. Якщо у вас тим більше є не один сейв, а пару, що ви зможете ще й під Alerting цей Shrill протиснути, віддавайте. Крім того, в боса є ще одна абілка, він призиває маленьких павучків адів. Вони фіксейтяться на одного з гравців кожен і йдуть за ними. Танки відводьте боса від них. ДД заливайте як можна швидше. Часто РДД залишаються на цих мобах, а мілі б'ють далі в боса. На цьому все. Дякую за увагу. Отже, наступний бос – це третій бос Grim Batol, Drahga Shadowburner. Перша його фаза, коли він без дракона, там нічого особливого не відбувається, не бачу сенсу її коментувати. Коли ж прилітає дракон, в нього є такі абілки. Він вішає три прокляття, тому якщо хтось може знімати ці прокляття, будь ласка, використовуйте. Це heal absorb плюс сповільнення мувменту. Також всі ефекти, які знімають сповільнення, теж можуть знімати цей дебаф. Такі як Freedom Паладіна, там якісь монаха є, ханти можуть відпригнути, це все знати. Ось, тому знімайте, допомагайте хілу. А якщо ж у вас нема такого, то просто прохілювати це все. Ось, на трьох гравців це кидається. Крім того, бос робить відкидування. Це саме небезпечна його абілка, по суті, це відкидування. Twilight Buffet називається. Відкидує всіх і наносить дуже великий урон по рейду. Це якраз те місце, де треба здавати свої сейви. Більше він нічого не робить такого небезпечного, якщо не ловити зайвого.
З'являються торнадо, такі рожево-фіолетові, в них не стоїм. Це все. Також він викликає двох адів, два великих таких вогняних елементалі. По-перше, войдона в ній не стояти, ось вони заспавнились, їх можна станити, контролити, сповільнювати, ну і заливати. Вони фіксуються на одного з гравців, якщо дойдуть, пройде здоровенний урон по всьому рейду. Тому, будь ласка, не ловіть. Ну це все, не знаю, чомусь на цьому босі я помітив, що в рандомних паті дуже великі проблеми виникають. Але нічого складного в нього нема, в нього одна АОЄшна обілка, по суті, все остальне просто не ловим. Ну і куди ж без листа в Грімбатолі, Erudax. Важкий бос, дуже багато його нерфили.
Watch your step.
Здає АОЄ. Перше АОЄ переживається нормально, більш-менш, можна сейви не здавати, воно ще не апнуте.
Find shelter.
Ось. Також визиває отакі, як ви бачите, синій таке коло звужується. Потрібно оприділити візуально, де буде його центр. Завчасно дивіться, куди воно звужується. Вся паті збігається туди. І тут на двох гравців вішається АОЄ. Потрібно максимально розбігтися, по можливості протиснутися, бо б'є боляче. А хіли, як правило, свої сейви будуть здавати під його велику АОЄшку. Тому ДД тут класне місце, щоб протиснутися. Удар по танку, який відкидає, наносить багато урону. Танки, позиціонуйте себе так, щоб не влетіти в щупальця. Якщо хтось з нас наступає в щупальця, це стан.
Watch your step.
Викликає маленьких адів. Важливо на високих ключах адів не вбивати до АОЄ.
Find shelter.
Кожен ад, коли вмирає, вішає дебаф на Shadow урон більше наноситься. Тому по можливості вбивайте їх одразу після АОЄ боса. Якщо ж вбили до, хіли будьте готові прохілювати. Це все, це весь бос просто на повторі. Отже, щоб резюмувати, він здає велике АОЄ, хіли будьте готові прохілювати. Перше не страшне, а ось далі, якщо вбити маленьких адів, то буде страшно. Якщо вбили багато адів, хіли здавайте кулдауни. ДД теж дивіться, якщо на вас великі дебафи і хіл не справляється, протискайтесь тоді тут. Збігаємося на коло.
Watch your step.
Два гравця на дебафах розходяться в різні сторони. Танки вас відкидає і наносить багато урону.
Find shelter.
Протискайтесь під удар і не влітайте в щупальця. На цьому все. Другий бос Necrotic Wake Amarth. Він складний на високих ключах. До високих ключів він не складний, і йому уваги особливо не приділяють. Але чим вищий ключ, тим більше від нього проблем.
В нього не так багато абілок. Він кастує Necrotic Bolt в рандомного гравця, який наносить урон і поглинає входяще лікування. Тому будьте уважні, по можливості збивайте. Спавнить адів. Зверніть увагу на магів обов'язково. Краще свої збиття кастів притримувати на них. Маги кастують Frostbolt Volley. Якщо не збити, по всьому паті пройде урон. Тому збивайте їм. Важливо вбити всіх адів, бо бос поглинає їх і починає наносити урон, який тікає по всьому паті. Якщо ади будуть живі, цей урон буде збільшуватись. Тому важливо вбити всіх. Я знаю про тактику, де можна одного законтролити мага десь далеко, і він буде вважатись як мертвий. Не знаю чому так працює, але чув, що таке роблять. Але я рекомендую просто вбивати всіх, буде простіше. Тим більше, якщо у вас є ДК, який може притягнути, це класно. Також бос робить фронталку, крутиться по колу, його дракон цей дихає. Не попадайте під неї. Все, з нею все. Час від часу бос впадає в enrage, в ярість, і наносить більше урону по танку. Не особливо варто уваги, але якщо ви можете знімати Enrage, ви якісь друїди, чи там хто там роги, ханти можуть це робити, можете протиснути і зняти. Саме головне на цьому босі — це контроль адів, збивання кастів магам і не попадання під його дихання. Наступний бос Stitchflesh, теж Necrotic Wake. Для мене, як для хіла, він самий складний, напевно, в цьому топі. І я дуже довго не міг його закрити. Дуже багато урону.
Run out. Target you.
Отже, для початку ми б'ємося з його амальгамом, він хукає рандомного плеєра. Вам потрібно навести цей хук на боса.
Stone.
І він притягне замість вас боса. Тільки тоді боса можна і потрібно вливати весь урон, здавати кулдауни. Впродовж всього підземелля ми збираємо усілякі гарпуни.
Target you. Watch your feet. Watch your feet.
Зараз так зробили, що тільки один стакається, тому один на кожен його стрибок варто в нього здавати. Також тут здається героїзм. По абілкам, що вони роблять? Поки живе великий оце амальгам, він все більшою силою починає оєшити по всьому паті. Тому тактика, де два амальгами живуть або один дуже довго, на жаль, не дуже працює. Буде стільки урону, що хіл просто не справиться. Крім того, сам бос кидає на рандомних гравців бліди, кровотечу.
Target you.
Больно б'є, тому можна і протискатися, коли амальгам довго живе і на вас є оці бліди, це дуже боляче.
Ось також на рандомних гравців, поки бос на платформі, він кидає таку банку, яка розливає войду. Тому не стакайтесь одразу біля боса, щоб було місце хукати. City of Threads, другий бос. Тут я записую на своєму паладіні маленький ключик, невисокий item level, більше буду вам показувати, як робити не треба, напевно, але буду проговорювати, що робити. Отже, два боса, в них спільне ХП, тому неважливо, кого бити. На рандомних гравців кидається dagger, кровотеча, наносить урон. Багато урону на високих ключах, але протискатись під це не потрібно. Боси здають фронталку, потрібно з нею відходити. Також таке навколо роблять себе вибух. Летять оці крижані кинжали, один можна здіспелити. Хіли будьте готові, це багато урону одразу після AOE. Далі боси переходять в цей раш, вони таргетять рандомного гравця, починають блінкатись, це якраз час, щоб відкилити всю паті. Далі активним стає другий бос, і абілки трошки змінюються. При переходці рекомендую одразу всім збігтися в танка, тому що перша абілка боса буде такий білий коло навколо танка. Всім потрібно зайти і зняти з танка цю абілку. Якщо не знати, танк просто помре. Наступна, ось ця overlap AOE і цієї абілки, це саме небезпечне, що є в цьому бою. Рандомні групи, як правило, падають саме тут. Тому я вважаю, що потрібно саме тут здавати ваші сейви. Потрібно і забігти в танка, і вийти з войдзони, і при цьому ще й величезний урон по паті здається. Ось. А так, далі все на повторі. Вони періодично змінюються. Один бос здає кинжали, які кровотечу викликають, це просто прохилюється. Дивіться, щоб всі були більш-менш з високим здоров'ям, бо потім він кидає ці крижані кінжали. Не оверлапте їх, не стійте один за одним, тому що вони пролітають наскрізь. Якщо ви будете на одній лінії два гравця від боса, два кінжали полетять в вас, і, скоріше за все, вас просто вб'є. Коли другий бос стає активним, будь ласка, збігайтеся в танка. І коли overlap другого цього касту і АОЄшки, протискайтесь. На цьому все. Третій бос City of Threads – Coaglamation. Теж важкий бос, весь данж, в принципі, важкий. Починаємо бій, відводимо його в кут. Він робить отаке AOE, всіх відкидає і наносить трошки урону. Протискатись на це не потрібно. Далі навколо себе робить войдзону, потрібно з неї вийти.
В боса починають летіти кульки. Їх потрібно збирати, якщо дійде до боса, відхилить його. Кожна кулька вішає на гравця, який її зібрав, heal absorb. Прохілюємо. Також, на кому є ці кульки, будуть під собою залишати void зони, тому важливо ходити десь по краю кімнати, на високих ключах місця майже не залишається, тому важливо розливати. Dark Pulse. AOE по всій групі. Отут важливо протиснутись, хіли будьте готові здавати ваші кулдауни. Дуже боляче б'є. В танка робить удар. Танки під нього протискайтеся. І далі по колу. Робить Darkness, відкидає на нас урон, починають летіти кульки.
Spring.
Збираємо кульки, кульки роблять heal absorb, прохілюємо, розливаємо калюжі по краям. Під його AOE, Dark Pulse, протискаємося і хіли будьте готові відхилювати. Тут саме головне на босі — це менеджити місце, не засирати все навколо і прохилювати людей від абзорба, тому що під AOE потрібно буде всіх хілити. Дамагери прожимаємо захисні кулдауни під AOE. Ну і останній бос, Ізо, теж City of Threads. Викликає три кульки, які будуть летіти по рандомним гравцям. В ідеалі всім зібратись в танку і ходити одним кемпом. Тоді кульки будуть летіти по одній траєкторії в одне місце. Періодично перетворюється або в великого аду, як ви щойно бачили, потрібно вийти, але все одно нанесеться величезний урон. Хіли будьте готові відхилити. Або в іншого такого маленького ада, який просто на всіх повісить root, і його потрібно буде збити. Тому ось він. Тому під нього потрібно навпаки збігтися під боса. Якщо ви вчасно не зіб'єте, у вас прилетить кулька, буде вайп. Є один дуже такий противний overlap для хілів, і де дамагерам треба протиснутись. Ось, як ви можете бачити, мене вбив танк. На танка вішається така вайда, йому треба вибігти. І в нього прилітає три таких удара. Хіли, будьте готові його прохілювати. Танки біжіть від паті, а не в паті. Overlap, ось, AOE кидає. І потім одразу після цього перетворюється і наносить ще один AOE. Ось тут небезпечно, дамагери, протискайтеся тут. Отже, щоб презюмувати. Три сферки, ходимо одним кемпом з танком, тоді сферки будуть летіти по одній траєкторії в одне місце.
Він, бос, робить AOE, і одразу після того перетворюється або в великого маленького і наносить ще одне AOE. Під це протискайтесь, будь ласка, дуже багато урона. На танка вішається здоровенне коло. Так як всі ходять одним кемпом з танком, танки будьте готові завчасно втікти, вибігти. Як бачите, тут на відео знову чуть нашого паладину не вбив, але це низький ключ, тому, по-перше, не вбив, по-друге, такі помилки допускаються. Але танки будьте готові відстрибнути, протиснутись і пережити це. Хіли, дивіться, якщо танк забув протиснутись, відхилити його. Все, далі по колу. Сподіваюсь, у вас все вийде. Ну що, ось таким вийшов мій топ найскладніших босів. Принаймні для мене вони одні з найскладніших в цьому сезоні, деякі з них, особливо Stitchflesh, я дуже довго намагався пройти з рандомами. В зіграній вже групі це звичайно простіше, але я знімаю в основному для рандомів, можливо, для нових гравців це теж буде корисно. Якщо вашого боса не було в списку, пишіть в коментарях, я спробую розібрати в наступному відео. Також поставте лайк цьому відео і пишіть, що було так, що не так, можливо, ви знаєте якісь тактики, які я не озвучив. Дякую і всім па-па!